Деякі користувачі зазначили, що це очевидний натяк на те, що ми успішно перемагаємо імперію зла.
Нехай буде з вами сила.
Зустрів би він ВСПшників, було б йому.
Цей чоловік своїм генієм вже став в один ряд з Темуджином, Цезарем та Македонським. Він може дозволити собі що завгодно.
Ну, тепер чекаємо версію, що Залужний мандалорець. Десь заникано його зореліт, а сам він чекає підходу зоряних крейсерів, аби стерти Росію з мапи.
Ох, було б чудово, мандалорці кращі.
А військові окремо потішилися цій події. Тепер їм штабні офіцери не зможуть зробити зауваження про нестатутні патчі на броніках. Ще один воїн пожартував, що замість вітання «Бажаю здоров'я» можна казати «Нехай прибуде з тобою сила». А деякі користувачі пішли далі і навіть створили дизайн спеціальних тематичних погонів із званнями Збройних сил України для генералів із Йодою, для полковників із Чубакою і сержантський із R2-D2. <laughs> Тим часом фанати саги «Зоряних війн» та серіалу «Мандалорець» почали суперечку щодо того, який саме персонаж зображений на патчі головнокомандувача. Одні кажуть, що це магістр Йода, інші переконують, що це таки Ґроґу. Але нюанс у тому, що всесвіт усе одно один і той самий, а персонажі дуже між собою є схожими. Та й неважливо, хто саме зображений на патчі, адже такий він наш шлях до перемоги.